Всім привіт! Зараз будемо говорити про прочитане у жовтні. Всі сім книжок були достатньо товстими, тому вийшло не так багато, як зазвичай. Але всі книги були класні. Зараз розкажу. Першою у жовтні був «Katabasis» Ребекки Кван. Так, це та сама авторка, що написала «Вавилон», «Жовтолику», «Макову війну». І ось новинка. Я одразу захотів читати цю книгу, купив її німецькою і прочитав. Зараз розкажу вам, про що йдеться у цій книзі. По-перше, «Katabasis» – це щось нове і унікальне у творчості авторки. Ми знайомимося з двома персонажами – Еліс та Пітером, які відправляються у пекло. <laughs> Е, так, вони відправляються у пекло, щоб врятувати свого професора. На шляху їм трапиться дуже багато перешкод і випробувань, але про це дуже-дуже цікаво читати. Еліс достатньо складна і неоднозначна героїня. Вона має як свої недоліки, так і переваги. З Пітером в неї дуже складні стосунки. Вони колись були друзями, а зараз вони серйозні супротивники. Щоб ви розуміли, «Katabasis» – це така суміш божественної комедії Данте Аліг'єрі та древньогрецьких міфів. А ще там є дрібка такого тропу, як вороги до коханців та Дарк Академія. Але сеттинг у Ребекки Кван унікальний. Пекло Ребекки Кван – це академічний жах. І я не буду казати, що саме робить Ребекка Кван, щоб зробити пекло достатньо унікальним. Ви повинні самі про це дізнатися, коли прочитаєте. Будь-яка деталь буде спойлером. Розкажу тільки про свої враження. Книга затягує. Вона має багато відсилок до різних філософів, поетів, митців. І якщо ви маєте хоча б достатньо хорошу базу читання древньогрецьких міфів зі шкільних років, у вас не буде проблем з розумінням цієї історії. Загалом мені сподобалося, але в книзі дуже багато філософських роздумів саме головної героїні. Вона сумнівається, вона робить помилки, і ми достатньо часто опиняємося крізь її спогади у минулому. Бачимо її роботу у академії з професором, співпрацю з Пітером і розуміємо, як важко жінкам у цій середі. Ми бачимо, який сильний тиск відчувають жінки у академічній спільноті. І це дуже важко. Це дійсно дуже важко і сприймати, і розуміти. Я навіть не здогадувався, що жінкам настільки важко добиватися успіху серед академічної спільноти.
І це вражає. Те, як Ребекка Кван розкриває нам ці теми, показує, наскільки це складно очима жінки, яка через це пройшла, це дійсно вартує поваги і пошани. Але пригод в книзі також вистачає з головою. Герої проходять усі дев'ять кіл пекла, але вони не такі, як були у божественній комедії. Любовна лінія також присутня у книзі, але вона йде на другому плані і не розкривається достатнім чином. Взаємодія героїв також класна, вони сваряться, намагаються знайти спільну мову, але вимушені співпрацювати. Ще у книзі є прикольний кіт Архімед. Він досить така прикольна та весела деталь цієї історії. Доповнює її своїм муркотінням та лагідністю. Думаю, ви бачите, що мені книга сподобалася. У своєму письмовому відгуку я поставив сім з десяти, і це дійсно хороша оцінка. Ця книга сподобалася мені набагато більше, ніж «Вавилон», а «Жовтолика» мені взагалі не сподобалася, як ви знаєте. Тому для мене поки що це найкраща книга письменниці. Перейдемо до наступної книги. Зараз поговоримо про Академію Данбридж куди завгодно. Це класний любовний роман у сеттингу академії. Але щоб ви розуміли, це не Дарк Академія, на мій погляд. Це щось нове. А знаєте, чому нове? Бо в мене було відчуття, що я читаю про Лайт Академію, про Світлу Академію. І зараз я поясню, чому саме так. Головною героїною історії є Емма Вайлі. Це дівчина з Німеччини, яка відправляється у Академію Данбридж, яка знаходиться у Шотландії, щоб знайти відповіді на питання про зникнення її батька багато років тому. Її батько і мати навчалися у цій академії, але в неї є відчуття, що щось сталося там таке, що змусило її батька змінитися і пізніше покинути їх родину. Емма трішки забудькувата людина, тому у той день, коли їй потрібно вилітати, вона забуває з вечора поставити будильник і майже запізнюється на літак. Але це типово для підлітків. Вона біжить стрімголов у аеропорт і випадково зіштовхується з хлопцем. Так, так, це кліше, але прикольно. Цього хлопця звуть Генрі Беннінгтон, і він також вчиться в академії Данбридж. Отаке співпадіння. Герої одразу відчувають один до одного симпатію, але в них немає часу знайомитися ближче, бо літак от-от вилетить. Вони спішать на літак, застрибують у останню хвилину і вирушають у академію. А далі відбувається дуже багато цікавих подій. Виявляється, що навіть якщо Емі і подобається Генрі, вона не може претендувати на нього, бо в нього є дівчина. І ця дівчина дуже хороша, привітна, добра, ну і Генрі явно не покине її заради неї, бо в них там виникла симпатія якась. І у Еми є дійсно дуже багато інших справ, вона хоче знайти відповіді на свої питання. В принципі, у книзі перша половина дуже лайтова. Там не відбувається нічого прям дуже серйозного. Генрі потрібна допомога Еми, щоб потрапити у команду по регбі, тому він просить її допомогти з фізичними навантаженнями, а особливо з бігом, бо Ема раніше полупрофесійно займалася цим. І вона досить гарно це робить. Вони разом бігають, знайомляться ближче, в них з'являється спільне коло знайомств, спільні друзі, і все, в принципі, спокійно. Але десь посередині книги відбувається такий поворот, від якого у вас відвисне щелепа. І це дуже боляче. Це справді болючий момент, який розкриває нам героїв з іншої сторони. Саме з цього моменту починається найцікавіше. Ми стикаємося з підлітковими проблемами, депресією, алкоголем, і це дуже серйозно. Але герої проходять через це разом і допомагають один одному. Ось тому я й казав, що це світла академія, бо відчуття, що всі у цій книзі хороші люди. Тут немає прям таких поганців-поганців. Є один вчитель, який недолюблює Ему, і це явно пов'язане з її батьками, але вона не розуміє, що ж там таке сталося і чому він так з нею поводиться. Так як герої-підлітки, вони роблять помилки, і іноді їм доводиться стикатися з серйозними наслідками. Але це типово для підлітків. Мені сподобалася і любовна лінія, і загальний сюжет, і лінія з батьком, і проблеми, які піднімаються у цій історії, і які розкриває нам авторка. Загалом, класна історія, раджу до прочитання, буду читати другу книгу і хочу вас заспокоїти, у фіналі немає кліфхенгеру, це закінчена історія, друга книга буде, скоріш за все, про іншу пару. Тут багато цікавих персонажів, подруга Еми Торі, друг Генрі Сінклер і ще дуже багато цікавих персонажів, які можуть мати власну класну історію. Подивимося. Наступною книгою була «Тінь богів» Джона Ґвінна. Це крута трилогія з дуже високими оцінками на Goodreads, але я мушу попередити вас, що перша частина по відчуттях вводна. Зараз розповім детальніше. Ми маємо три сюжетні лінії. Одна про жінку на ім'я Орка, Друга про раба на ім'я Варг. І третя про жінку-воїтельку Елвар. Історія, про яку ми читаємо, відбувається у королівстві Вігрід. Усі три сюжетні лінії трьох головних героїв відбуваються паралельно, але не пересікаються між собою. Першою, з ким ми знайомимося, є Орка. Вона з чоловіком живе за межами села, у маленькій хатинці, вирощує худобу, займається полюванням і продажем. Вони самі забезпечують себе і свій побут. Світ насправді дуже жорстокий. В ньому виживають тільки найсильніші. І ми це розуміємо одразу, бо колись у цьому світі були боги. Це, до речі, скандинавська міфологія, і боги походять з неї. Але ці боги померли. Є легенди і міфи про це, але ніхто не знає, що сталося точно. Орка з чоловіком випадковим чином дізнаються, що починають зникати люди, а особливо діти, у їх місцевості. І це їх не на жарт лякає, бо в них самих є маленький син. Через деякий час відбувається одна дуже жахлива подія, яка змушує орку відправитися у подорож, щоб врятувати найдорожче. Більше деталей розкривати я не буду, перейдемо до Варга. А Варг – це молодий хлопець, який усе життя був рабом. Але зараз він втік від свого рабовласника і має ціль. Він прибуває до міста Ліга, щоб знайти відьму Сейдру або Галдурмана, чаклуна, щоб виконати певний ритуал. Для нього це дійсно дуже важливо, бо він втратив свою сестру, і цей ритуал – єдина можливість дізнатися, що з нею сталося. Можливо, через свою дурість, можливо, тому що в нього немає клепки, але він вступає у бій з напівтролем, щоб здобути можливість послуги від відьми Сейдри. І несподіваним чином йому вдається вразити організатора цієї битви і потрапити до команди. А що ж це за команда, ви запитаєте? А це загін заплямованих кров'ю. Це дуже сильний бійцівський загін, який виконує певні місії. Варг не є бійцем, але він вміє махати кулаками. Тому його починають вчити орудувати саксом і щитом, вправлятися зі зброєю і вміти вправно поводитися у бою. Він розуміє, що єдиний його шанс отримати послугу від відьми – це стати частиною цієї команди. Так починається історія Варга. Третьою головною героїнею є Елвар. Вона сильна і затята воїтелька і є частиною команди Грізних в бою. Грізні в бою – це також загін, який займається різними брудними справами. Скажімо так, вони виконують місії за гроші. Насправді, не тільки заради грошей, вони також люблять славу та багатства.
Коштовності і все таке. Першою місією, яку ми бачимо на сторінках, є пошук берсерка, людини, яка має у собі кров богів. Це ще одна цікава деталь цієї трилогії. Люди, які мають у собі кров богів, мають також певні сили і можуть перетворюватися у різноманітних істот. Здається, що Елвар впевнена у своїх діях, але насправді в неї є сумніви. Ми це бачимо впродовж усієї історії. Коли вони знаходять цього берсерка, починають розвиватися дуже цікаві події, бо також вони захоплюють у полон його жінку, дружину, яка є відьмою Сейдрою, і її маленького сина. Через деякі події пізніше грізні в бою повинні відправитися на віддалений острів і знайти кістки полеглих богів у місці, яке ніхто вже багато-багато років не бачив. Книга читається дуже легко, історії дійсно дуже цікаві. Подорожі, фьорди, сутички, кров, бійки. Усього тут достатньо. Герої відчуваються живими, не картонними, і від цього історія стає об'ємнішою і глибшою. Фінал трішечки передбачуваний, бо обкладинка нам спойлерить, що у цій історії є дракони. Але що і як відбудеться, ви навіть уявити не можете. І я відчуваю, що наступні книги цієї трилогії розкриють нам набагато більше у цьому всесвіті, а історія стане глобальнішою та масштабнішою. Ще однією книгою, що я прочитав у жовтні, був трилер «Що приховує ліс» Кейт Еліс Маршалл. Це справді цікавий трилер про помилки минулого, які впливають на наше майбутнє. Історія починається з прологу, де ми бачимо, як дві дівчинки вибігають з лісу, повністю заляпані кров'ю, і кричать щось про третю дівчинку, яка померла. Це шокує, а пізніше ми дізнаємося, що третя дівчинка вижила. Вона зазнала сімнадцять ножових ударів і якимось дивом змогла вижити. Її врятували. Цю дівчинку звуть Наомі. Зараз вона вже доросла жінка, працює фотографкою, живе у великому місті і не згадує про ті жахливі події. Але чи можливо повністю забути про це, заховатися від свого минулого? Звісно, ні. Воно наздоганяє її. Вона дізнається, що людина, яка напала на неї у тому лісі, померла у в'язниці. З однієї сторони, це добре, бо вона відчуває полегшення від того, що її кривдник помер. З іншої сторони, в неї є сумніви.
Вона досі не пам'ятає, чи дійсно це був він. Вона пам'ятає удари ножем, вона пам'ятає біль, вона пам'ятає крики, але обличчя – ні. Після цього вона отримує дзвінок від своєї подруги Олівії, яка залишилася жити у тому маленькому містечку. Подруга просить її приїхати додому і поговорити з нею, а також з їх іншою подругою Кесі. Через деякий час після зустрічі цих трьох подруг відбуваються неочікувані події. Одна з них помирає за дуже незрозумілих умов. Наомі вирішує докопатися до правди і з'ясувати, що сталося багато років тому і зараз з її подругою. Чим далі ти читаєш, тим більше авторка заплутує тебе, накидуючи нових підозрюваних. Загалом історія мені сподобалася. Дивні дитячі ігри, які призводять до серйозних наслідків, секрети, які руйнують життя, та багато-багато скелетів у шафах на перший погляд добрих і привітних людей. Все як ми любимо. Фінал у книги дещо театральний. Деякі дії персонажів досить нелогічні, а поведінка видається якоюсь недолугою та дивною. Але в принципі фінал шокує і відкриває нам дуже багато цікавих моментів. Найгіршим недоліком цієї історії є саме поведінка Наомі, головної героїні. Вона хоче все зробити сама, бо не довіряє поліції. Але насправді у цій історії є поліціянтка на ім'я Бішоп і агент Ф Б Р, яким можна було б довіритися. Просто Наомі дуже самовпевнена і має багато психологічних травм. Якщо ви любите історії про маленькі містечка, дитячі секрети, скелети у шафах та психологічні проблеми, які призводять до серйозних наслідків, вам цей трилер сподобається. Але не очікуйте чогось неймовірного та вражаючого. Такий собі нормальний середнячок. Про наступну історію я не зможу розказати дуже багато, бо це друга частина дилогії «Піски Арабії» Гафси Файзал під назвою «Ми звільняємо зорі». Що я можу вам розказати про цю історію? Якщо ви читали першу книгу, ви знаєте, що ми маємо двох головних героїв – Зафіру, демінгурську мисливицю, та Насіра, принца смерті. Після фіналу першої книги ми опиняємося в ситуації, в якій ми повинні доставити дещо, щоб врятувати магію. Зафіра і Насір все більше заплутуються у своїх почуттях і не знають, як з цим справлятися. Але я хочу вас попередити, це не романтезі. Тут немає любовних сцен, Найбільше, що ви тут побачите, це один чи два поцілунки. Тому не розраховуйте на яскраву любовну лінію, де буде багато пристрасті, сексу чи чогось такого. Тут взагалі цього немає. Наша Зумра – команда, яка складається з Зафіри, Насіра, Кіфи, Альтаїра, повинна зробити деякі дії, щоб дістатися своєї мети. Я не можу розказати детальніше, бо все це буде спойлером до першої частини, але можу сказати, що мені в принципі сподобалося, але це було не так драйвово і захоплююче, як у «Ми полюємо на пломінь», але фінал класний. Мені сподобалося, як авторка розіграла карти, як показала мотивацію головного лиходія цієї історії. Ми набагато краще стали розуміти поведінку тих чи інших персонажів. Нам гарно розкрили як Кіфу, так і Альтаїра. Ми дізналися набагато більше про життя і прагнення сестри головної героїні Лани. Коротше, якщо вам подобався у дитинстві Аладдін, якщо вам подобаються казки на кшталт «Тисячі і одної ночі» чи чогось подібного, вам може сподобатися ця дилогія, але не очікуйте від неї чогось вибухового. Але я не можу не сказати про неймовірне оформлення книжок ер ем, ці кольорові зрізи, ці суперобкладинки цупкі та якісні. Це золотаве тиснення чи сріблясте тиснення завжди вражають мене та захоплюють. От така дилогія «Піски Арабії». Про наступну книгу мені хочеться розказати усім, бо про неї чомусь у нашій книжковій спільноті говорять дуже мало. І це дійсно дуже прикро, бо це український письменник, який служить у лавах Національної гвардії і пише неймовірні підліткові історії, які насправді є дорослішими, ніж виглядають на перший погляд. Я кажу про книгу Ярослава Лисенко «Січова академія. Курінь інженерів». Це, до речі, перша книжка видавництва АСА, що є у моїй колекції. Про що ж ця історія? У альтернативному світі Сарматії є таке місто Хмарин, яке зазнало серйозної атаки загарбників, а саме Гіперборейської імперії, і потрапило під окупацію. Головний герой Сашко, якому тринадцять років, має свої ідеали і не хоче відступати від них. Тому він не боїться говорити правду, коли Ця жахлива загарбницька імперія розповсюджує свою пропаганду. Через це він потрапляє у серйозну халепу, де його рятує привид минулого, а саме старий друг його батька Арей. Хлопець отримує шанс стати джурою Січової академії. Через деякий час він дійсно потрапляє у Січову академію і знаходить там друзів. Але все це відбувається не дуже швидко. Він знайомиться з іншими джурами, потрапляє до третього загону, де є як родимі, так і набуті еспери. Есперія – це магія у цьому всесвіті, магія, за допомогою якої бійці можуть захищати свою землю та рятувати мирян. Ця магія йде з нашої волі і внутрішньої сили. У цьому всесвіті є таке собі поділення есперів на родимих та набутих. Сашко є набутим. В його сім'ї ніколи не було есперів, тому його шлях у академії буде не простим, а досить складним. Також десь половину історії відчувається дискримінація набутих есперів. Родимі вважають себе сильнішими, вправнішими, здібнішими, і це логічно, бо вони цим займалися з дитинства. Але ця історія не про це. Вона про командну роботу, вона про пошук спільної мови, вона про силу волі, прагнення свободи. Вона дійсно відгукується у серці українського читача болісними нотками, бо автор через підліткову історію показує нам наше сьогодення. У книзі є багато пригод, навчання у академії, такий собі прихований бійцівський клуб і навіть големи. Так, големи – це прикольна деталь цієї історії, бо Сашко має хист до управління ними, а големи – це такі великі роботи, якими можуть керувати еспери. Все це дуже класно доповнює усі пригоди наших героїв. Незважаючи на те, що наші персонажі, такі як Сашко, Олена, Северин, Зоряна і багато інших є підлітками, вони поводять себе досить по-дорослому, бо по-іншому неможливо. Їм доводиться стати дорослішими набагато раніше, ніж це потрібно, бо на порозі стоїть загарбник. Фінал історії досить болючий і неочікуваний. Але мені дійсно сподобалося. Січова академія «Курінь інженерів» дійсно вартує вашої уваги і часу. Це неймовірна історія, де сила волі і боротьба за свободу показує нам, як важливо боронити свої ідеали, любити свою землю та захищати найрідніше. Останньою прочитаною книгою у жовтні був «Гамбіт крадіїв. Королівське пограбування».
Особливо розказати нічого насправді у цій історії, бо вона дуже базується на першій частині. Якщо ви не знаєте, про що перша частина, коротко розповім вам. Є дівчина на ім'я Рос Квест, яка потрапляє у ситуацію, коли їй потрібно взяти участь у такому собі змаганні крадіїв та злочинців. Це змагання називається «Гамбіт крадіїв». Вони проходять певні випробування, крадуть певні речі, працюють у командах та порізну. Рос знайомиться з різними іншими героями, які також є злочинцями. Зустрічає також там хлопця на ім'я Девро, який їй дуже подобається і до якого вона відчуває симпатію. І в кінці, коли цей гамбіт крадіїв закінчується, відбуваються дуже неочікувані події, і оце так поворот, який можна назвати навіть кліфхенгером, але він не той, щоб дуже серйозний. Я читав першу частину десь рік тому, і ось прочитав другу. У другій частині наслідки фінальних дій призводять до того, що Рос повинна відпрацьовувати борг на організацію. Через певну боротьбу всередині цієї організації Рос знову вимушена взяти участь у гамбіті крадіїв, щоб зняти з себе тягар цього боргу і врятувати свою сім'ю. Ми опинимося цього разу в холодній Антарктиці, у блискучому Монте-Карло, у спекотному Кейптауні, зустрінемося зі старими героями. Рос буде домовлятися з тим, кого обіграла у минулому, деякі друзі неочікувано стануть ворогами, відкриється багато таємниць минулого її сім'ї і сім'ї Девро. І, в принципі, це було захоплююче, весело, прикольно, пригодницько, але досить по-дитячому. Підлітково, несерйозно, не відчувалося ніякої напруги, я не відчував якоїсь небезпеки, хоч нам постійно говорили, що вона може загинути, чи може загинути її матір, чи щось подібне. Нічого такого не було. Це просто звичайна історія, щоб відволіктися від сьогодення, поринути у пригоди, проковтнути попкорновий такий собі шпигунський бойовик, та й усе. Моя оцінка цій історії така ж, як у першої частини, сім з десяти, але прочитати цю дилогію можна хоча б за те, що тут є прикольна суміш одинадцяти друзів Оушена та тропу від ворогів до коханців, хоча романтична лінія тут дуже-дуже поверхнева, я б сказав, майже ніяка, вона не розвивається з першої частини у другій взагалі майже ніяк.
Але якщо вам подобаються шпигунські бойовики, підліткові драми, авантюрні пригоди, то вам, можливо, і сподобається ця дилогія. Отак, друзі, оце було моє прочитане за жовтень. Я дякую вам за те, що ви подивилися це відео до кінця. Розумію, що воно було досить довге. В мене не дуже багато досвіду у запису відео, я ще вчуся, тому пробачте, якщо щось не так. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі, я буду відповідати кожному, мені дуже важливо чути ваш фідбек. Побачимося у нових відео. До зустрічі! Па-па!